Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Понеділок, 23 грудня, вечірнє зведення до вашої уваги. І хочу розпочати з хорошої новини, тому що вона дійсно важлива. Справа в тому, що в Росії знищили склад із деталями до шахедів на загальну суму 16 мільйонів доларів. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. На території економічної зони Алабуга в країні-агресорці спалахнув склад, де зберігали деталі до БПЛА типу «Шахед», які ворог застосовує проти України. За даними ГУР, у приміщенні лежали 65 фюзелажів ударних дронів, також двигуни, навігаційні системи, телевізійні відеокамери для виготовлення 400 одиниць «Шахед-136». Все згоріло. Розвідники наголосили, що завдані удари внаслідок знищення ворожого складу втрати агресора становлять 16 мільйонів доларів. Так, хтось може сказати, що, ну, знаєте, що ж це не така велика кількість, Росія подекуди за добу може випустити більше по території України. Ми бачимо, що зараз повітряні тривоги, особливо в північно- чи то в північно-східних областях, стають такими тривалішими більше, все більш довшими і так далі. Це дійсно факт. І дійсно загрози є. Хоча, одначе, можна сказати, що з'явилася цікава статистика станом на зараз, яка свідчить про те, що, наприклад, в грудні використала Росія менше шахедів, ніж використала їх у листопаді. Є такі дані станом на сьогодні, які наводяться. Отже, у грудні Росія запустила втричі менше дронів по Україні, ніж у листопаді. Тобто 850 зараз за грудень, ну ще місяць не закінчився, і, на жаль, треба розуміти, що ворог буде пробувати продовжувати цей дроново-ракетний терор, але все ж 2300 Росія випустила в листопаді. Велика цифра, погодьтеся, і знову ж таки затяжні повітряні тривоги. Такі атаки Росії мають на меті не тільки військові цілі, тобто не тільки цілі терору або ударів по інших об'єктах, ну в основному це удари по цивільних, але вони мають на меті вчиняти серйозний психологічний тиск, навантаження на цивільне населення з метою загнання в таку паніку, депресію. Ну, тобто ми розуміємо прекрасно, потрібно йти до укриття, чуються вибухи, робота ППО, сон зменшується, але похід на роботу зранку ніхто не скасовував. Погодьтеся, я думаю, що ви стикалися з такими станами. Тобто, коли вночі повітряна тривога, коли вибухи, коли ППО працює, коли є певна... Звичайно, багато хто пристосовується, але я думаю, що особливо ті, хто живе в прифронтових містах, в прикордонних з Росією території, розуміють, про що я. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, Як ви психологічно на це реагуєте? Я сподіваюся, що попри все ворогові нас не зламати, і цей терор їхній не буде мати успіху. Жодного успіху і жодного шансу тут не буде. Ну і дуже добре, що попрацювали наші сили, що завдали цього удару, так і надалі потрібно продовжувати. Зрозуміло, працює ППО, працюють системи радіоелектронної боротьби противника. Не всюди так легко і просто залетіти, долетіти, як би хотілося, але все ж таки потрібно працювати і надалі. Це на сьогоднішній день є важливим. І ще, якщо говорити про шахеди, то треба сказати наступне, що щомісячна кількість БПЛА постійно збільшується. Впродовж усього 2024 року значне збільшення спостерігається з липня 2024 року більш ніж на 200 одиниць порівняно з попереднім місяцем. У Міноборони Британії вважають, що за відсутності впливу на пускові майданчики і виробництво, ймовірно, Росія зможе підтримувати кількість запусків, що принаймні перевищує 1500 на місяць. І російські БПЛА забезпечують покриття цілей на всій території України. Ну, новини не дуже для нас, тому є три виходи. Як з цим боротися? Перше – це посилювати нашу протиповітряну оборону за рахунок мобільних груп і за рахунок засобів ураження відповідних. Друге – працювати над системами РЕБ, які здатні змінювати координати і повертати шахеди до Росії або Білорусі. Тобто вони мають розвертатись і повертатись, або приземляти їх. Є технології, є можливості, вони вже застосовувалися неодноразово. І наступне – це збільшувати кількість атак українськими дронами по російській території. Потрібно відповідати і відповідати доволі потужно. Це теж інструмент впливу на Росію, який треба використовувати. Тим часом Північна Корея допомагає активно Росії, і є дані, що мільйони боєприпасів і сотні ракет. Супутникові фото підтвердили, що КНДР збільшила виробництво зброї для РФ. Отже, свіжі супутникові фотографії демонструють, що режим КНДР постачає в країну-агресор дедалі більше боєприпасів і розширює власне виробництво озброєнь для підживлення ненажерливої військової машини Кремля. Про це йдеться в матеріалі, опублікованому в виданні The Wall Street Journal. Як пише видання, Пхеньян нарощує постачання зброї до Москви для ведення війни проти України і отримує натомість такі необхідні гроші та нафту. Згідно з даними офіційного Вашингтона і Сеула, КНДР поставила в Росію близько 20 тисяч контейнерів з боєприпасами, починаючи від низькоякісних 122 і 152 мм, закінчуючи новітніми балістичними ракетами класу «Хвасонг 11. І фактично режим Кім Чен Ына поставив Путіну загалом понад 5 мільйонів снарядів, фактично станом на сьогодні, і безліч ракет, включно з понад 100 одиницями, з понад 100 ракетами Хвасонг-11. Це те, що вже поставлено. Поки що не йдеться про іншу балістику, яка так само є загрозлива, але треба сказати, що коли ми говоримо саме про Хвасонг-11, або вона називається КН-02, це з короткою бойовою частиною, ну, на коротку дистанцію балістичні ракети. От, власне кажучи, те, як допомагає на сьогоднішній день КНДР Кремлю. В той же час треба сказати, що все більше даних з'являється про великі втрати північно-корейських військ на території Курської області. Отже, число вбитих та поранених військових КНДР у Курській області перевищує вже 3 тисячі осіб. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. І він зазначив, що існує ризик того, що КНДР може направити додаткову кількість солдатів та військової техніки для РФ. Україна не буде просто чекати, а готує, ну, скажімо, готує відповідь, власне кажучи. Крім того, є інформація про те, що дійсно Північна Корея буде розгортати додаткові війська, про це повідомляє розвідка Південної Кореї. Крім того, наразі будуть постачатися 240-мм пускові установки залпового вогню та 170-мм самохідна артилерія. Це те, що постачається Путіну з боку КНДР, що свідчить про те, що російський ВПК не справляється, він не здатен забезпечити і задовольнити всі необхідні потреби, які зараз необхідні Росії. Так, вони працюють, так, вони виробляють певні обсяги, так, вони продовжують постачати їх у війська, але чи достатньо цього в повній мірі? Ну, тут є доволі такі значні серйозні сумніви. І тому потрібна Північна Корея, але ми бачимо, що північно-корейські війська знищуються. Хоча треба визнати, що дійсно так, ця допомога певним чином, звичайно, допомагає Кремлю у веденні війни. І можна сказати, що саме Північна Корея в постачанні зброї зараз є найбільш відданим, вірним стратегічним партнером РФ.
що вкотре мало би свідчити і говорити для наших західних партнерів, що якщо готується і гуртується вісь зла, то їй треба давати адекватну серйозну відсіч і відповідь. Інакше вони дивляться, інакше вони бачать слабкість Заходу, інакше вони стають нахабнішими, цинічнішими і ще більш жорстокішими. А цього допускати категорично не можна. Я думаю, що ви зі мною теж погоджуєтесь. Тим часом окупанти не відмовляються від намірів розпочати наступальні дії на півдні України. За інформацією джерел, Москва планує активізувати бойові дії в Запорізькій області та на правобережній частині Херсонщини. Про це йдеться в матеріалі РБК Україна. Отже, за даними джерел РБК Україна, готовність до наступу на правобережжя Херсонщини у росіян вища, аніж до активізації на Запоріжжі. Українські військові припускають, що головний удар у Запорізькій області може бути спрямований на район П'ятихаток, паралельно річки Дніпро. Отже, що треба сказати? Друзі, я про це говорив ще раніше. Ви знаєте, протягом місяця і ще раніше про те, що станом на сьогодні ворог дійсно готується до таких дій, і видно, що ворог намагатиметься здійснити операцію через Дніпро, тобто вони дійсно планують такі дії. До цього готуються наші сили оборони. Це такий фінальний акорд, мета якого, ну тут дві цілі, я про них постійно говорив і повторюсь. Перша – це продемонструвати наміри в напрямку Херсонщини і Запоріжжя, оскільки саме туди Путін оголошував ультиматуми. Саме про те, щоб Україна пішла з Херсону і Запоріжжя, вони постійно говорять. І, відповідно, на виконання цього ультиматуму путінського намагаються демонструвати і дії. Ну і операція через Дніпро потрібна для того, щоб забезпечити такий своєрідний вау-ефект, як думають у штабах ворога. Для того, щоб показати міжнародній спільноті, для того, щоб створити картинку для медіа, аби, знаєте, сказати про те, що дивіться, Росія наступає всюди, у України немає шансів, тому тисніть на офіційний Київ, аби йшов на поступки та був готовий до припинення бойових дій. Ось для чого це все на сьогоднішній день відбувається. Ну а наші сили готові, звичайно, цьому протидіяти, це не є новиною. Ворог намагається вклинитися і в районі Времіївського напрямку значними силами, але, ну, власне кажучи, успіхів немає станом на зараз. Ну, черговий скандал, який, знову ж таки, вкинула в медіапростір Мар'яна Безугла, сумно відома нам, так, народна депутатка. І от вона говорить про те, що Сирський, особисто вона звинувачує головнокомандувача Збройних сил України вже вкотре, що Сирський замість стабілізації фронту намагається закрити Діпстейт. Вона звинувачує головнокомандувача в тому, що Начебто військове командування мстить Діпстейту за правду, і фактично вона попросила всіх небайдужих, <coughs> звернулася до президента, щоб зберегти аналітиків Діпстейту. Друзі, відверто я не знаю, що відбувається. Я можу сказати наступне. Ми таке проходили у випадку з Сергієм Стерненком. Головнокомандувач зустрівся тоді зі Стерненком. Все було нормально, вони поговорили і нічого не відбувалося. Наступний момент. В Україні діє правовий режим воєнного стану, є конституційний обов'язок захисту батьківщини, я просто нагадую. Відповідно, якщо здійснюються певні дії, вони здійснюються іноді автоматично. Не за всіма цими діями стоїть головнокомандувач Збройних сил України. А обов'язок конституційний є. Тому, знову ж таки, думаю, що це така може бути, ну, кампанія Безуглої вкотре для того, щоб дискредитувати військове керівництво. Тут інших пояснень я не бачу. Тим більше, тим часом МЗС Чехії висловився про поїздку своїх сусідів Фіцо до Путіна і сказали про те, що це плазування перед масовим вбивцею. Це дуже серйозно, адже політика Братислави багато в чому залежна від Праги. І я вам скажу, що це серйозна заява від сусідів, але вона правильна. А генеральний секретар НАТО дорікнув Зеленському за критику Олафа Шольца, бо Марк Рютте наголосив, що підтримка України з боку Німеччини є безпрецедентною. Ну, я думаю, що не варто на сьогоднішній день дорікати, тому що, як би там не було, ну, дорікати нам. Адже про що треба сказати? Треба сказати, що так, Німеччина нам допомагає, так, це важливо, але дзвінки Путіну, але те, що не дали нам ракети «Таурус», яких ми дуже потребуємо, це що? Немає за що дорікати, немає за що критикувати, на мій погляд, є. І тому, коли президент говорить явно правильні, абсолютно аргументовані речі, спрямовані на захист національних інтересів держави, це правильно. Значить, ми тут на правильному шляху. І так і далі потрібно рухатись. Друзі, бережіть себе, залишайтеся на каналі. До нових зустрічей. Слава Україні!